Вас знову вітає пані Наталя. Добрий день, мої маленькі друзі! Вліво, вправо поверніться, один одному усміхніться. Можна починати наше заняття, у вас гарний настрій. Малята, сьогодні нас в гості запросила королева знань. Ми з вами потрапимо до королевства. Вона підготувала для вас дуже багато цікавих завдань. Хоче перевірити, що ви вмієте, чого ви навчилися. Я впевнена, що у вас все вийде. Ви мої розумні дітки. Ну що, покажемо королеві, що ми вміємо? Відповідайте на всі запитання та виконуйте всі завдання. Я у вас вірю, ви в мене молодці.
Привіт, малята! Я королева країна знань. Діти, хочу перевірити ваші вміння та знання. Ви готові виконувати мої завдання, які я для вас підготувала? Мені цікаво, а чи знаєте ви частини доби? Пропоную вам пограти в гру.
Діти, давайте пограємо в гру «Назви частини доби». Спочатку згадаємо, скільки частин доби існує. Дивіться уважно на малюнок. Коли сонечко тільки просинається, як це називається? Правильно, ранок. А коли сонечко піднімається високо-високо в небо, пташки просинаються, метелики, сонечко пригріває, ярко світить. Коли це буває? Так, це буває вдень. А коли сонечко вже спать готується, пташки всі поховалися, метелики. Коли це буває? Правильно, малята, ввечері. А коли небо стає темним і на небі з'являються зірки, місяць. Коли це буває? Молодці! Це буває вночі.
А зараз давайте з вами розкладемо картинки відповідно до частини доби. Перед вами будуть з'являтися картинки, а ви відгадайте, до якої частини доби вони відносяться. Погляньте, дівчинка прокинулася рано-рано, коли, діти? Вранці, правильно. А ця дівчинка вже давно встала і вийшла на прогулянку. Коли це буває? Так, вдень. Погляньте наступну картинку. Дівчинка вже готується до сну. Сонечко лягло спать, і на небі вже з'являються зірки. Коли це буває? Так, ввечері. А тут, подивіться, дитинка вже давно лягла в ліжечко спать. Коли це буває? Молодці, вночі. Погляньте, вся родина зібралася. Коли? Ввечері. Вони зібралися ввечері, дивляться улюблені мультфільми, читають книжки, спілкуються. Коли це буває? Так, ввечері. Погляньте, дівчинка лягла в ліжечко і бачить гарні, яскраві, цікаві сни. Коли це буває? Вночі. Погляньте, малята граються на майданчику. Високо в небі світить ярке сонечко. Коли це буває? Правильно, це буває вдень. Подивіться на цей малюнок. Хлопчик тільки проснувся, умився та й чистить зуби. Коли це буває? Так, правильно, молодці діти. Вранці. Погляньте, ми з вами розклали всі картинки відповідно частини доби. Молодці діти. Ви розумнички.
Малята, у моєму королевстві живе багато тварин. Я їх усіх дуже люблю та піклуюся про них. Допоможіть мені їх порівняти за зростом. Назвіть, яка тварина висока, а яка найвища, яка тварина низька, а яка найнижча. Я впевнена, у вас все вийде.
Діти, давайте порівняємо тварин за їхнім зростом. Лев високий, зебра вища, жирафа найвища. Ягня високе, віслюк вищий, кінь найвищий. Пес низький, котик нижчий, мишка найнижча. Півень низький, курка нижча, курча найнижча. Молодці, малята!
Малята, ви справились з завданням. Всіх тварин правильно назвали. Давайте трішки відпочинемо. Я хочу вас познайомити з моєю подружкою. Вона дуже вміла та спортивна. Повторюйте за нею усі рухи та гарно відпочиньте.
Всім привіт! Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, Два, три, разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три, колом крутимось, раз, два, три, і підстрибуєм, раз, два, три, разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три, вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три, крок наліво і раз, два, три, крок вперед і раз, два, три, крок назад і раз, два, три, руки прямо і раз, два, три, руки в сторони, раз, два, три, хвильку робимо, раз, два, три, опускаємо, раз, два, три, разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три, вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три, колом крутимось, раз, два, три, і підстрибуєм, раз, два, три, нашу руханку, раз, два, три, разом робимо, раз, два, три, починаємо, раз, два, три, і закінчуємо, раз, два, три.
Діти, погляньте, яка хмара налетіла. У королівстві почався дощ. Але ви знаєте, що тут все незвичайне, і краплинки також тут незвичайні. Погляньте, які цікаві краплинки, а в них сховане завдання. Давайте з'єднаємо дві половинки краплинки та назвемо геометричну фігуру. Яка фігура? Правильно, круг. Назвіть цю геометричну фігуру. Трикутник. Давайте тут з'єднаємо. Яка це геометрична фігура, згадали? Так, прямокутник. Яка це фігура червоного кольору? Квадрат. І ще краплинки падають з неба. Тут же сховані геометричні фігури об'ємні. Давайте згадаємо їх. Згадали, як називається ця об'ємна фігура? Молодці! Куб. А ця фігура? Так, куля. Молодці, діти!
Після дощу, звісно, завжди з'являється веселка. Подивіться, яка вона яскрава.
Дякую вам, малята. Мені було приємно вас бачити у моєму королівстві. Ви всі завдання зробили правильно. Які ви розумні, які ви молодці. До побачення, діти!
Діти, я була впевнена, що ви з усіма завданнями впораєтесь. Ви розумні дітки в мене. Але час прощатися, не сумуйте. Зустрінемось наступного тижня. До побачення, мої друзі!